Сейчас я покажу свою половину, где
Ні, мені буде вам повних років.
65.
65. Добрий день, мене звати Валентин, я голова організації «Це наша справа». Даний проєкт у нас існує вже протягом 2 місяців. Даний проєкт наша організація реалізує у співпраці з Данською радою у справах біженців. І донор цього проєкту фінансується цей проєкт Шведським агентством з питання міжнародного розвитку та співпраці. Даний проєкт направлений на надання невідкладної швидкої допомоги протягом 72 годин для людей, які постраждали від артилерійських або інших обстрілів і потребують допомоги.
Я пострадавшая Ткаченко Татьяна Ивановна, жительница города Никополя. Очень благодарна организации, которая привезла мне гуманитарную помощь. Ну, большие ящики, там 3 ящика. Я очень благодарна.
Станом на сьогодні в Нікополі роздано десь приблизно 180 домогосподарств, охвачено нашою програмою.
Ну, я живу в Никополе. Тут у нас беда случилась, прилет серьезный. Вот спасибо вам большое, что не оставляете нас. Помощь очень актуальна для нас. Большое спасибо организаторам всего этого мероприятия.
Ця програма розрахована саме на цей вид допомоги, невідкладної допомоги. Ми надаємо три види наборів. Один – це кухонний набір, там люди мають набори із сталі, жестяні набори кухонні, там ложки, кастрюлі, таке. Інший набор – це family набор, сімейний набор, там вони мають подушки, простирадла, одіяла, а також гігієнічний набор, тобто для людей, які втратили житло, ми вважаємо, що це одне з самих необхідних.
Ну, <laughs> спасибо огромное, конечно, всем организаторам, что нам помогают, что нас не оставляют ни в беде. Ну, что можно сказать? Огромное спасибо. И всем мирного неба над головой, всего самого наилучшего.
Сейчас это вот эти что
Я хочу подякувати нікопольцям за те, що вони залишаються у дусі, щоб вони трималися. Також я хотів би подякувати місцевій владі, тому що вони дуже сильно нам допомагають, вони надають нам адреса людей, вони нас супроводжують, тобто дуже чуйно поставилися і місцева влада, і районна рада, і ми дуже вдячні їм за це.